Всім доброго ранку. Я бажаю всім, по-перше, гарного дня. Кому важко, то треба попри все жити, іти, такого, знаєте, як наче в буревій з собою. Іти, іти, іти. Мені зараз важко. Якщо ви думали, що людина, якій дуже важко, виглядає в соплях, в сльозах, то вона виглядає приблизно так. Зараз я себе відчуваю розбитою на тисячу шматочків, або ще таке гарне порівняння, як годинник, який зупинився і більше не показує правильний час. Я причесалась, висушила волосся наполовину, сушу я тільки чолку, а довжину залишаю. Зробила собі чай. І зараз покажу вам пуп'янки орхідей. Дивіться, яка лапушка. Це орхідея не моя, це Анюткіна. Я зараз тимчасово мешкаю у Анютки в Києві. Дивіться, скоро розквітне ця лапушка. І буде красота. Це мій чайок. Мені смачного. Знаєте, в мене дуже рідко буває так, щоб закінчувались крема під зовсім-зовсім донишко. Але це вже другий раз, коли оцей крем, я його вже повторила, і він знов, бачите, прямо аж до кінця вимазала. Бо класний, купляла в Єві по акції, так, 900, а коли акція, то 500. Все, це все викидаю сьогодні. Забрала на новій пошті новий халат. Ой, не халат, фартух для роботи. Вже темно, шурую на перехід. Я швиденько встигла скупитися для роботи. Ой, важко, я не звикла <laughs> працювати в студії або з кимось вже відвикла працювати. Загубила свої пододіски шліфувальні і загубила фрезу торнадо. І це важко. От, завтра знов перерию, пошукаю пододіски. Зараз біжимо з Єлісеєм, поїдемо взуття купити. Я переміщаюсь підземними переходами і все ще звикаю до чистоти. Бачите, чистенько. Ні бумажок, ні чеків, ні бутилок, нічого не валяється. А підземних переходів багато. І поначалу мені було немножко страшно. Ти йдеш такий один зранку. Але потім звикаєш і вже не звертаєш увагу, чи це підземний перехід, чи не підземний. Страшно тільки коли тривога. І, ну, як звичайна людина, допускаєш думку, що зараз як шугане десь і завалить тебе в тому переході.
Так гарненько. Боже, як класно. Якщо чесно, дуже радію, що діти хоч десь можуть відпочити, порадіти і погуляти, і покататись. Це не в кожному місті України зараз таке можливо. Коротше, ми великим составом. Тут ще Аня. Аня нас веде. Ми тут вже були, коли шукали костюм. Да? Ми тут були костюм Міші на свадьбу. А зараз йдемо Єлісею просто взуття купити. Ну, а спочатку він нас пригостить чимось смачненьким, бо щось тут пахне.
Там фалафель у Хасана, що я тобі казала.
Де? Там?
Да.
Ну, він, мабуть, вже закритий, да? Там, це там далеко?
Ні, отут от десь.
А, ми ж, коротше, надивилися опять Цукарін, Цукатив, Кацурін. Ми надивились Кацуріна і Птушкіна, а вони по містам України роблять такий огляд кухні. І тепер ми знаємо всі злачні місця Києва. Ми взяли перекус. Це таке грекхаус в піті, піта і там м'яско, картопля. Це дуже смачно. Класичний, да? Він йде або з телятиною, або з куркою. Такі букетики гарненькі. Все, нам смачного. Всім смачного. Ми коли уходили, попросили мужиков. Ля, вы сложили все.
Глянь, глянь.
Короче, Елисей
Профессионально.
на работе. Шукають пончики со сгущенкой, не нашли бананы, Елисей.
Это последствия Евы. Все сложилось.
Тетя Аня сказала бананы взять.
Нема.
Бананы.
Та я понял, нема.
Нема, ну нема, хорошо, нема пончики. Я обожаю. Спасибо, Ген. Я обожнюю великі міста і великі магазини. Я прям кайфую. Бо коли ми в маленьких магазинах, Міша, чоловік, він завжди збиває полички там з товаром, а в великих містах не збиває. Гена, не кривляйся взагалі. Вот. Я обожнюю великі магазини, а це Ашан. Його не можна не любити. У мене малесенька розпаковка, але тут все підряд. Футболка Елисею, такой хорошенький магазин, территория низких цен. Носки одни уже открыли, це хлеб, це ледяники Елисея, я, кстати, сейчас попробую. Молоко, стиралка, это шоколадка нам с Аней. Это туалетка. Я у Анютки оценила вологий туалетний папір просто. І я просто раніше думала, це, знаєте, якесь для небожителей, типу воно дуже дороге, але 40 гривень така пачечка класна. Бананчики, капучино і пінка, це вже для роботи мені. Пінка просто взяла саму дешеву. Нігті пилюку добре прибирає, і тут також робота. А, і ще одна розпаковочка, але буде окремо, це фартух. Новий ранок, тому ой, новий день, тому добрий ранок, я шурую працювати.
На роботі. Чекаю клієнтку. Три вже відпустила. Зараз ще одна, потім перерив і ще дві. Зараз покажу трошки вам, де працюю. На даний момент я працюю в студії. У мене маленький перерив, там дівчинка наращує вії, у нас ще ялинка стоїть, телевізор. У мене тут така термочашка, цукерочки, наші столи, і я сижу. У мене, як завжди, робочий пучок, термочашка з чаєм. Сьогодні чай з липою. Відпочиваю, ще дві клієнтки. Я на сьогодні відпрацювала, вечір, шурую в АТБ, куплю бананчиків і додому. Якщо чесно, проголодалась. Добрий раночок. Добрий раночок. Раночок був би ідеальним, якби не русня. Бо що? Бо ми би працювали, щоб поїхати відпочити, щоб щось будувати, щоб щось когось лікувати, сажати квіти. А зараз, із-за того, що русня, я включаю камінчик, із-за того, що русня, мені взагалі здається, що русня тільки для того існує. Їх ціль – це щось руйнувати, вбивати, потворити. І маємо, що маємо. Сьогодні в Києві ранок не дуже добрий. От. Але треба жити. Я перевдягаюсь. Я вже в студії повідкривала вікна, включила обігрівач.